Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про те, як у мене проявлялася депресія і як проявлялася в мене манія. Першою проявилась депресія. Страждала на депресію я досить давно. І одна з затяжних депресій тривала близько року або навіть двох років. Але з перервами, з перервами на більш-менш стабільний настрій і стан. Найгірше мені було моментами з двадцятого року, з дві тисячі двадцятого року. Бували моменти, коли я почувалася не ок. Настільки, що в мене було, виникло вперше бажання накласти на себе руки. Інколи все було ок. Тобто настрій скакав ось так. Але я скидала це на Пе Ем Ес зазвичай, я скидала це на погоду. На що завгодно, але не на депресію або навіть біполярний розлад, тому що я навіть уявити не могла, що в мене це може бути. Це, <laughs> я вважала це щось неможливе просто. І в двадцять першому році так само в мене проявилася депресія знову в всіх своїх фарбах, коли я думала про смерть. Далі знову двадцять другий рік, знову, і двадцять третій рік це був піковий рік. Весною дві тисячі двадцять третього року я почала планувати самогубство. Я була готова накласти на себе руки. Тоді я днями лежала в ліжку, я навіть не спала, я дивилася в одну точку. Я мріяла про те, щоб зникнути. Мені було жахливо. Просто зараз я не можу передати словами, наскільки мені було погано. Так тривало близько тижня. І в один прекрасний момент мене переклинило. Це був звичайний день. Я, як завжди, точніше, як досить тривалий двотижневий час, страждала, лежала на ліжку, думала про смерть, я заснула, і коли я прокинулась, мене переклинуло просто в моменті. В мене був настільки гарний настрій, ніби нічого жахливого зі мною не сталося. У мене почався, я б описала це як сказ. Я сміялась, я бігала, я раділа. І ми тоді пішли з чоловіком в магазин, і ми купили іграшки. Я повернулася додому, гралася тими іграшками. Я грала в ігри, слухала музику. Тобто життя повернулося в своє русло, але воно повернулося в фарбах, в яскравих фарбах. Не таке звичайне життя, а різнокольорове, з райдугою, з пильцою якоюсь магічною і все таке інше, схоже. Пройшло буквально тиждень, і мене накрило знову. Тоді я прийняла рішення звернутися до психолога. Психолог е, зробила мені пару тестиків, поспілкувалася зі мною, і після другої консультації вона порадила звернутися до психіатра. Для мене це був шок. Я думала, ну блін, ну зараз у багатьох людей, особливо у в українців, в них зараз все, що хочеш, може бути з настроєм. Зараз всім дуже погано. А себе я особливо звинувачувала в тому, що я знаходжуся за кордоном, я знаходжуся в безпеці, і мені просто не може бути погано. І на той момент я пішла до психіатра, але звернулася до психіатра в Україні. Зараз у мене такий настрій. Все добре. Так от, я звернулася до психіатра в Україні, тому що в Литві досить дорого звертатися до лікарів. Психолог також з України. Хоч у мене є страховка, в мене є саме приватне страхування, і я все ж подумала, що краще я звернуся до українського психіатра. Про лікарів я також хочу відзняти окреме відео. Так, е- я звернулася до українського психіатра, він мене вислухав, записав собі щось про мене, відразу виписав мені пігулки. Про пігулки я вже говорила, ось тут можна або ось тут подивитися про мій досвід прийняття пігулок. І настрій мій особливо не змінився, ну, зовсім трошки, але я стала як овоч. Я не могла ні плакати, ні сміятися, я просто була ніяка, скажімо так. Я змінила психіатра через три місяці, і мені приписали нові препарати. Але я впустила дуже такий важливий момент. Перед цим, за місяць до того, як я записалася до нового психіатра, я сама собі відмінила прийом препаратів, тому що мене дістало бути овочем. І перші два тижні в мене сталася манія після припинення прийому препаратів. І я відчувала такий піднесений настрій, мені було настільки кайфово. І я тоді, пам'ятаю, робила дуже багато тестових завдань для компаній геймдев.
Я була дуже в піднесеному настрої. Я в себе настільки вірила, я була настільки замотивована. Це просто неймовірне було почуття. Але через два тижні мене, як завжди, різко переклинуло в стан депресії, і мене накрило набагато жорсткіше, ніж перед цим. І в мене ставалася істерика. Я дуже багато плакала. Я пам'ятаю, як я на кухні е- почала дуже сильно плакати. Я сіла на підлогу і почала просити дивитися в стелю і просити, будь ласка, припини. Я не знаю кого, можливо, я саму себе просила це робити, ну, припинити. Але це було дуже боляче. Я зараз от згадую це, і мені хочеться себе пожаліти в той момент, тому що, блін, Влада, все ок. Все реально ок. І то був найжорсткіший момент за всю історію моєї депресії. Ну, просто мені було дуже фігово. Я пішла до психіатра Литовського, мені приписали нові препарати, і приблизно за місяць мені стало трішки краще. В мене все ж була депресія. В мене змінювався настрій кожні пару днів. Якщо перед цим в мене тривала депресія по декілька місяців, а манія один-два тижні, то на цей раз у мене змінювався настрій майже кожного дня, через три дні, через чотири дні. Тобто це були такі скачки. Через місяць приблизно мені стало трішки краще, але зовсім трішки. Не так часто в мене ставалися перебої з настроєм. Я змінила ще раз психіатра. Змінила через те, що мені потрібно було терміново звернутися до лікаря. Тоді якраз мене знову накрило. Не знаю чого, просто накрило. І вільний психіатр виявилась моя остання психіатриня, до якої зараз я ходжу. Вона досить агресивна, але мені це подобається. Реально подобається. Вона слідкує за моїм станом, я можу до неї подзвонити раптом що. І вона мені приписала ще інші ліки. Спеціально для допомоги з боротьбою з біполярним розладом, тому що до цього я пила лише антидепресанти. А тепер у мене з'явилися реально препарати від біполярного розладу. І я м- погано приймала ці препарати, тому що мені ніби було ок, в мене знов сталася манія, два тижні вона знову тривала, це було в листопаді.
І я б тоді могла не пити пігулки зранку, могла не випити ввечері, могла не випити два-три дні. Тобто мені було абсолютно байдуже, я ж себе нормально почуваю, тому я можу припиняти або пропускати, яка різниця? Це була помилка, тому що мій настрій знову змінювався. У мене знову з'явилася депресія. Я знову впала в ту глибоку яму, яка, яка мене забирала в інші рази. І в грудні, коли я прийшла ще раз до психіатра, вона була досить агресивною на те, що я їй сказала, що я припиняю інколи прийом. Я її розумію, тому що, як вона сказала, ми крутимося на одному місці і лікування залежить тільки від тебе. Якщо ти хочеш вилікуватись, ти повинна за собою слідкувати. Якщо тобі на це байдуже, просто припини ходити до мене, припини пити пігулки і зроби зі своїм життям все, що ти хочеш. І ці слова на мене дуже повпливали, тому що дійсно я тільки, тільки я вправі управляти своїм життям. Відтоді я не пропускаю жодного прийому пігулок. Відтоді, з якогось моменту, мені стало краще. І вже близько двох місяців я в стабільному стані. Останнім часом я відчуваю піднесення. Я не впадала в глибоку яму депресії, але інколи мій стан врівноважений, а інколи він піднімається вище рівня нормальності. Мене це влаштовує. В період манії тепер про симптоми депресії спершу. Небажання розмовляти з людьми. Ти закриваєшся від усіх. Небажання робити буденні речі, рутинні речі. Вмиватися, ходити в душ, чистити зуби. Ти згублюєш себе і тобі стає по барабану на свою гігієну. Небажання харчуватись, особисто в мене. В деяких людей, навпаки, вони починають більше їсти. В мене це небажання вживати їжу взагалі. Байдуже, як ти виглядаєш. Якщо про гігієну тут все зрозуміло, так само і про зовнішній вигляд. Тобі байдуже, що в тебе на голові, тобі байдуже, як ти одягаєшся, тобі байдуже, в якому стані твої речі. Ти просто одягаєшся як попало і, і все.
Сон дванадцять-шістнадцять годин. Я спала вночі, я спала вдень, я засинала о восьмій, я прокиналась, прокидалась о дванадцятій, я спала з другої години дня до четвертої або до п'ятої, тобто в мене сон був просто майже щоденний і має, мається на увазі і вдень, і вночі. Ось так. Симптомами манії в моєму випадку були це піднесений настрій, зрозуміло, бажання з усіма спілкуватися, бажання дарувати всім любов, бажання говорити просто не те, що спілкуватися з усіма, а говорити з кожним прохожим, робити їм компліменти. Ніби, знаєте, ти йдеш і такий ти весь радісний, і тобі так класно, і ти ой, привіт якомусь незнайомому прохожому кажеш, який ти класний, який ти красивий сьогодні. І неважливо, хто це, хоч ти якийсь буде безхатько. Ти скажеш, як ти його любиш. І це от один із основних видів е, симптомів манії. Далі це ризиковані якісь виходки. Ти можеш робити речі, котрі, на котрі ти раніше не міг наважитись. Це можуть бути кредити, це можуть бути ігри в плані, е, не пам'ятаю, як це точно описати, але я думаю, ви зрозуміли, які саме ігри маються на увазі. Ризиковані ігри. <laughs> Не комп'ютерні, звичайні, а ризиковані, там, де з грошима цей обмін іде. Далі, е- моїми основними симптомами манії було прослуховування музики і відчуття музики, ніби вона протікає в мене через тіло, музика стає яскравішою. Фільми, вони, вони мають особливий вид. Ти дивишся ці фільми, іначе ти всередині цього фільму, ніби ти актор. Так само і музика, ніби ти це співаєш, ніби ти і є ця музика. Е, за високі сексуальні бажання, сексуальна активність. Якщо в період депресії лібідо знижене, то в період манії воно просто ненормально підвищене. В деяких випадках, у деяких людей це можливість зраджувати своєму партнерові або мати декілька статевих партнерів.
Це саме мається на увазі, коли ти в піднесеному настрої і в період манії ти можеш це все робити, в нормальному настрої ти розумієш, що це все повний бред, а в стані депресії для тебе це неможливо. Тобто в тебе наче три особистості в тобі живе, і ти просто от не можеш, ти розриваєшся між ними. І мені важко згадати ще щось. Одним словом, я можу описати це як період ейфорії. Найкращий стан, який тільки може бути, манія. Я його дуже люблю. Люди з біполярним розладом зазвичай манію дуже люблять. А, ще творчість. В цей момент я дуже багато малювала. Я писала дуже багато віршів. З, з мене проривалася ця творчість. Я була настільки творчою просто, як ніколи. І інколи кажуть, що люди, у людей з психічними проблемами в них високий творчий потенціал. І щось в цьому є. Тому що мене це торкнулося. Це правда так і сталося. І мені це дуже подобалось. Тому що в нормальному стані я, я можу малювати, можу не малювати, слухаю музику, вона мені подобається. Зараз я можу описати свій стан як вищі норми. Я можу досить швидко говорити. Музика для мене незвичайна. Я гіперактивна. Для мене нормально багато працювати. Я готова багато працювати, я на ентузіазмі, мені це подобається. І я хочу спілкуватися з усіма людьми, якими тільки, з якими це тільки можливо. Тому ось так, це коротке, але вмістке відео про стан манії та стан депресії. В наступному відео я розкажу про медицину в Литві, саме психіатрів, як я лікувалась тут, як я лікуюсь тут і як я лікувалася в Україні. Ціни, підхід і все таке інше. Тому дякую за перегляд.